Недарма експерти часто говорять про те, що на Росії і особливо в Москві, в Кремлі розуміють лише силу. Я скажу більше, не лише розуміють, а й поважають лише силу. І коли вони бачать реальну силу, коли вони починають усвідомлювати наслідки, то тоді до них дуже швидко доходить. Ще тиждень тому російські пропагандисти, так звані експерти, так відкрито насміхалися, зверхньо висловлювалися щодо нових українських ракет. Тоді мова йшла про презентацію української ракети дрону «Пекло». Але сьогодні ситуація різко змінилася. Пропагандисти гучно повідомили про те, що Зеленський похвалився новими українськими ракетами-дронами. І при цьому на Росії нікому вже не смішно. Чомусь не видно і не чутно зверхніх заяв експертів, чомусь немає криків про те, що українські ракети нікуди не полетять. Все так тихенько і навіть з певною повагою. Звісно, одразу виникає таке логічне запитання: а що ж це таке сталося? Чому на Росії вже зовсім не смішно? І щоб відповісти на це запитання, потрібно презентувати ще одну новину. Сьогодні з'явилось таке гучне повідомлення на Росії про те, що Збройні сили України ракетами обстріляли Таганрог. Повідомляють, що в місті прогриміло як мінімум 10 вибухів. Є повідомлення від пропагандистів і з таким запитанням, чим ЗСУ вдарили по Таганрогу, американською ракетою «Атакмс» чи українською паляницею. Пишуть про те, що це могла бути не лише паляниця «Атакмс», а ще й пекло, і ламали голову на Росії сьогодні багато годин.